На чергову п'ятдесят восьму сесію сільської ради восьмого скликання за обраних депутатів прибуло тринадцять, я чотирнадцять. Там Сітенко ще на під'їзді, сказав він Долинський, Побережюк Саша на під'їзді. Згідно пункту чотири статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту роботи сільської ради, сесія проводиться, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів загального складу регіону, пропозицію щодо початку роботи сесії. Розпочати. Пропозицію щодо початку роботи сесії, розпочати роботу сесії, прошу голосувати за дану пропозицію. Хто за? Хто проти? Утримався, рішення приймається одноголосно. Чергову п'ятдесят восьму сесію сільської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.